Добрий день, з вами це я Вова. Поставте, будь ласка, за це відео теж лайк, я його викладу, обіцяю, камеру, з камерою проблеми не уладилися, постарався, але щось не дуже вийшло. Ну, зараз я вам покажу багато інтересних фактів, як робити лодку без модів і всяке таке. Приступимо. Я швидко час перемотаю, щоб вас не засмучувати. Перш... Перший факт — це то, як можна врятуватися. Ну, я просто там поставив воду. Ну, краще, звичайно, було поставити лаву, ну, але все одно це діє все з одним. Я швидко. Так що як врятуватися від смерті, якщо ти їдеш в лаву без літучості? Ну, я зараз виключу літучість. Дивіться. Отак от. Щось виключив. Секунду. Так от, треба поставити вагонетку. Виключити літучість. Сісти в вагонетку. Це от. Ми їдемо. Оп! Чекайте, щось не так. Того разу я неправильно робив, а цього разу краще має бути. Дивіться. Секундочку. Так, ми без режиму літучості. Беремо, сідаємо в вагонетку. Бачите, ми сіли в вагонетку, вроді. Все добре, ми їдемо. Оп, вилізаємо. І чудо, ми отут от опинилися прямо. Ну, просто недобре вийшло, треба було зарано стрибнути. О, дивіться, ми їдемо, оп, стрибуємо. І ми телепортуємося. Бачите, оп, так. Секундочку, оп. Бачите, ну наступний факт трошки кращий. Перейдемо до нього. Багато хто не знав, але така от построєчка вийшла, дивіться уважно. Ми підходимо. Підходимо. Лаги якісь. Там вагонетку. Отут це обов'язково, бачите? Вона їде туди, вона не вертається. Хоча ми бачимо, що вона там стоїть. Ми пускаємо другу вагонетку. Вона теж не вертається. Але коли ми пустимо третю вагонетку, бачите, вони до нас вернуться. Так можна по черзі. Знову пускаємо вагонетку, вертаються. Це такий от факт інтересненький.
Зараз вернулася тільки одна вагонетка, вона вже далі сама буде вертатися, такі от. О, вже захватили інших, вже все, не вертається. Бачите? Наступний факт, трошки інтересний. Наступне це як визвати Херобріна. Бачите, треба так от зробити. Взяти оцей камінь. Навколо нього факели треба обов'язково поставити. Підпалити. Він буде вам в цей момент має якесь дерево загоріти, щоб видно. Ой-йо! Було видно, що він появився. Все, він буде вам підпалювати дерева, хати, красти речі з сундука. Сам показуватись не буде, але щоб це зупинити, ні, дерево не зупиниться горіти, але щоб це вже не ставалося, треба зламати оцей от нижній камінь. І все. І вже він не буде. Наступний факт, напевно, що останній, або в мене швидше за все розрядиться телефон. Ну, добре, я попробую. Багато хто думав, якщо ти падаєш у вагонетці з великої висоти, то ти виживаєш, бо вона якби тебе рятує, але це можу доказати, я можу доказати, що це неправда. Житель. Зараз він буде у вагонетці. Пускаємо його. Він падає і розбивається. Але дивіться, в чому прикол, що вагонетка сама не розбивається. Вагонетка може винести, навіть якщо вона впаде хоч до бедрока, ну я не знаю, а... але все одно. І далі я, напевно, вже не встигну вам показати механізми. І що ж, перший механізм я покажу на цьому самому світі. І от такий от простенький механізмик. Беремо, підходимо. Секунду, ой, не то зламав. Маємо цей блок, воно опускається. І тут, тут можна було би зробити такий от прохід. Я просто це зробив, щоб часу не гаяти. Там просто стояли таблички. Від таблички йшов цей блок, а там були нижні таблички, такі простий. Перейдемо до наступного. А цього, цей механізм пастку найкраще робити на серверах для якихось там гріферів. Ой, який гріфер, коли бачить це, біля нього сундук відкриває там мотига, люба. То все зрозуміє, звичайно ж відкри... Але, коли він це зробить, на нього вилетить така от орда кріперів, це в виживанні, до речі, все буде. І він просто... Я вам покажу, як це зараз зробити.
Відлетимо далі від тих паскуд. Я на паузу. Дивіться, будуємо таку от построєчку. Внизу риємо на два блоки і ставимо на верхньому блоці пісок. Так от відлітаємо. Пускаємо пісок раз. Пісок два, далі підлітаємо. Беремо.
Мамо!
Вибачте за зайві звуки.
Можна встати?
Вибачте за зайві звуки, це вже, напевно, у мене зараз розрядиться, тому я швидко показую. Ставимо багато кріперів, бо якщо їх буде багато в одному місці, то тоді вони просто вилетять і далі їх треба накоцати. Коцати, щоб вони на мене нападали. Та можна будь-кого, але кріперів найкраще. Ну і беремо цю. Ставимо сюди і. Секунду. І опля! На мене вилітає куча кріперів і починають мене бабахати. У виживанні, звичайно ж. Ну, все, ставте великі пальці вверх. М, Я постараюся в наступній серії вже проблеми з камерою уладити. Ставте великі пальці вверх. Будь ласка, нехай це відео набере п'ять лайків, я вже це вам говорив. І чекайте на. І скоро вийде наступний випуск.